Автострада — лідер інфраструктурного будівництва в Україні, найбільший платник податків у галузі, роботодавець для тисяч українців, стратегічний партнер держави. Повний цикл реалізації об'єктів від проєктування до будівництва. Сучасна техніка, власні лабораторії, висока якість на кожному етапі. Понад 6 тисяч фахівців, більше 3 тисяч одиниць техніки, 50 власних виробництв. Понад 2 мільярди гривень допомоги військовим. Більше 5 мільярдів гривень податків до бюджетів. Понад 2 тисячі кілометрів доріг відремонтовано по всій Україні. Бригади «Автострада» відновлюють дороги життя та захищають їх антидроновими сітками під обстрілами 24/7 на Лиманському, Вовчанському, Куп'янському та Покровському напрямках. Відновлюємо мости у прифронтових і деокупованих регіонах. Чернігівщина, Харківщина, Миколаївщина, Житомирщина. Нові водогони для Миколаєва та Дніпропетровщини. Понад мільйон людей отримали якісну питну воду. Автострада зводить інженерні споруди для захисту енергетичної інфраструктури. Метро на Виноградар – один з наймасштабніших проєктів столиці. Дві нові станції – Мостицька та Проспект Правди. Майже 4 кілометри тунелів і підземних споруд. Вперше в Україні двоярусний тунель довжиною 1 кілометр. Автострада реалізує проєкти, від яких залежить безпека людей, ефективна логістика, стабільне функціонування держави.